Привіт всім, з вами Take and Play. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Рік тому ми презентували вам щось особливе: настільну гру, яка об'єднала в собі українські компанії та відомих українських людей, такі як Наш Формат, Розетка, Миколу Одянського, Богдана Конончука та багато інших. І це Мікрополя Україна. Ми досягли того, що здавалося просто неможливим. Гру вже грають понад 7 країнах світу. Ми провели збори на підтримку ЗСУ з автографами на грі, проводили розіграші з нашими партнерами та багато іншого. Це був неймовірний рік, і я радий, що ми його пройшли разом з вами. Але ми не зупиняємося. Ми завжди прагнемо більшого. І сьогодні ми готові вам презентувати те, чого ще ніколи не було в Україні. 12-й раунд – це настільна гра, яка дозволить пережити весь шлях боксера від перших тренувань до чемпіонського титулу. Ігрове поле у нас у вигляді кола, яке символізує 8 тижнів тренувального табору, де кожен твій хід – це новий день твого тренування. Від плавання в басейні до спарингів з іншими гравцями. Кожен гравець отримує свого унікального боксера зі своїм унікальним стилем боксу, з основними характеристиками, які потрібно прокачати від 1 до 10. Це є сила, це є витривалість, захист, швидкість та робота на ногах. Карточки подій, вони надають непередбачуваності під час тренувального табору. Ти можеш відправитися в українські Карпати або побитися на вулиці, набрати або скинути вагу. І всі можливі події, які боксер проживає під час підготовки до бою. Також є карточки питань. Це є великий шанс перевірити, чи є ви справжнім фанатом боксу. Ось, до прикладу, чи ви зможете відповісти на питання з розділу легких? Якому боксеру належить ця фраза? I'm feel, I'm very feel. Я, здається, знаю, що ви розгадали цю загадку. Правильна відповідь покращує характеристику вашого боксера, неправильна зменшує.
Після 8 тренувальних тижнів починається найцікавіше – бої. Існує 12 раундів кожного бою, а кубик зі символами характеристик визначає переможця кожного раунду. Переможе той, хто зможе здолати всіх суперників. Ця гра не просто про бокс, це про стратегію, тактику і силу духу. Тепер чемпіонство залежить тільки від вас. Ця гра створена в колаборації з ютуб-блогером Максом Діденком, автором ютуб каналу Тайк Майсон. Тому я передаю тобі слово, Максе.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Макс Діденко з каналу Take Майсон. Ми представляємо вам гру 12 раунд. Це не просто розвага, це занурення у світ боксу. Ми спробували зробити її максимально реалістичною, динамічною і активною для кількох гравців, які хочуть побільше дізнатися про бокс і про те, що проходить боєць по ходу підготовки і під час самого поєдинку. Тому кличте друзів, пробуйте свої сили і грайте разом із нами у 12 раунд.
Тепер про ціни та доступність. 12-й раунд вже доступний для покупки. Ціна 799 гривень. Ви можете придбати його на нашому сайті. Просто відскануйте цей QR-код або переходіть за посиланням в описі. А ще чудова новина. Наша Мікрополія Україна тепер за новою ціною. Замість 749 гривень, тепер 699 гривень. Друзі, війна триває, і ми не можемо про це забувати. Частина прибутку від продажу гри 12-го раунду буде передана на підтримку наших захисників ЗСУ. Разом ми сильні, разом ми незламні. Грайте, борітесь, перемагайте.